Вітаю на каналі Інтертехніка. Ось такий фронтальний навантажувач можна встановити на будь-який міні-трактор під ваше замовлення. Ось так для клієнта підготували. В основі міні-трактор Скаут Т-504С. І поки ви дивитесь на ці відео, скажу, що є ще в кінці відео додаткові кадри, як він працює. Сам міні-трактор встановлений з двигуном 50 кінських сил, КМ движок. База у нас іде з більш потужної версії міні-трактора, тобто бачимо, є компресор, пневматичні гальма, двигун у нас атмосферний, ведучий передок, бачимо фільтр, відстійник з прозорою колбою, можна подивитися, чи є там вода. Бак на 65 літрів, гума в нас невелика, хоча може встановлюватись і більша. Навісний механізм підсилений, може витримувати 880 кг, і це тільки по заводу, а насправді набагато більше. Кабіна з функцією огляд 360, але мінусом є, що забагато ось такого скла нерозділеного. Тобто треба бути дуже обережним, щоб його не розбити, бо воно коштує чимало. Кабіна з люком, з вентилятором, доволі просторна, але трошки не подбали про якісь бокові ніші. Для особистих речей є реверс, КПП у нас на 4 передачі, і ось бачите, джойстиком управляється цей фронтальний навантажувач, що є дуже зручно, і надвісні педалі. Вага міні-трактора самого без додаткового обладнання 2300 кг. І уявіть, скільки він тепер буде важити з фронтальним навантажувачем. Передня гума 7,5 на 16, задня 11,2 на 28. Радіус повороту без гальм 4,3 метра, з гальмами 3,8. До речі, тут пневматичні гальма є і пневмоконектор для причіпа. На такий міні-трактор можна встановити ще й екскаваторну установку, будь-яке взагалі навісне обладнання, бо тут трьохсекційний гідророзподільник, що підійде як і для комунальних служб, так і для підприємств. Ось така техніка. Ціна тільки під замовлення робиться і складається, скільки витрачено на роботу, часу і скільки коштує навісний механізм, який ви замовили. Тому телефонуйте, у нас можливо робити навіть таке. Плюсом є, що тут двохдискове зчеплення і для роботи в невеликих ділянках також підійде така техніка. Став лайк і підписуйся.